Ось отримали на склад невеличкі лотики рушників. Лотики маленькі, по 10 кг. Порахувати кількість одиниць в лоті зовсім не важко, адже кожна така упаковочка, отака містить 4 рушничка, а отака бабінка 10 штучок в рулончику. Виглядають вони ось так во, якщо ми говоримо про махрові. А кухонні, то зрозуміло, як вони виглядають. Баних рушників в лоті немає, рушнички невеликого розміру. Ви знаєте, де і як можна замовити. На всякий випадок ще ціну я пропишу обов'язково в описі до лоту. Хочу звернути вашу увагу, що тут іде 100% котон, 100% бавовна, тому вони мають дуже добре вбирати водичку. Чекаю на ваші замовлення, маленький лотик купляти дуже вигідно.